Доброго дня. Нещодавно знайшов дуже цікаве рішення. Суть справи полягала в тому, що чоловік звернувся до ТЦК для отримання відсрочки з підстав того, що у нього дружина особа з інвалідністю другої групи. Він подав відповідний увесь пакет документів, як то вимагає законодавство, але йому було відмовлено в наданні відсрочки. Відмову ТЦК мотивував тим, що чоловік не надав документів, а саме витягу про відсутність інших працездатних осіб у дружини. Не погодившись з даним рішенням ТЦК, чоловік, звісно, звернувся з відповідною позовною заявою до суду. Суд задовольнив позовну заяву чоловіка і зазначив, що жодним чинним нормативно-правовим документом не передбачено документу або витягу, який передбачав би відсутність інших працездатних осіб. Буде цікаве рішення по справі номер 600/530/24. Якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.